Мільйони на рахунках, шалені виграші та сотні квадратних метрів нерухомості. Ось скромні результати майнової перевірки українських чиновників. Та чи готові наші бюрократи відверто звітувати про свої статки та пояснити їхнє походження? Слідство.Інфо відшукало цікаві цифри у декларації очільника одного з районів Києва.
Когда мы вернулись, к сожалению, мы недолго пробыли на Рождество, начали опять стрелять, и дети все то видели. Это, конечно, ну, было очень неприятно. Ну, мы уезжали в спешном порядке оттуда опять. То есть это такая была попытка возвращения домой.
Тікаючи від пострілів у Донецьку, Ольга з трьома дітьми знайшла прихисток у Києві. З березня вони разом з іншими родинами переселенців туляться в кімнатах колишнього ЖЕКу на околиці столиці.
Вот в таком виде, ну, здесь какие-то остатки там еще <laughs> жековских времен, там таблички, все это, да, присутствует. У нас есть спальные места, нас устраивает.
Ще у березні переселенці звернулися до Святошинської райдержадміністрації. Реакція була неочікуваною. Комунальники відключили воду та світло. Доведені до відчаю люди вийшли на акцію.
Тогда мы уже пошли в КМДА, в общем, ну, с такой просьбой обратить на нас внимание. Потому что, ну, мы тоже люди, мы хотим жить, ну, в каких-то там маломальских человеческих условиях.
Столичні чиновники в кулуарах мерії одразу пообіцяли розібратися і скерували назад, в район.
Когда мы пришли в Святошинскую администрацию, первыми словами их было: «И не надейтесь, мы вам квартир не дадим». Ну, понимаете, ну, мы даже, ну, то есть разговора даже такого не было. Вот. Мы не требуем каких-то квартир, мы хотим просто быть все вместе рядом, там, чтобы у нас была крыша над головой. То есть мы сами все сделаем там, и будем платить коммунальные услуги. То есть мы не хотим быть какими-то нахлебниками, там, садиться кому-то на шею.
З серпня минулого року керувати Святошинською райдержадміністрацією, на чию підтримку сподівається Ольга з сусідами, Петро Порошенко призначив уродженця Куби Іллю Сагайдака. До цього, якщо вірити офіційній біографії, 29-річний Сагайдак попрацював бухгалтером у київській компанії «Сувенір», начальником департаменту міжнародних ринків капіталу та інвестицій акціонерного товариства «Єврогазбанк» і комерційним директором компанії «Фенікс Капітал».
Молодой и перспективный, обаятельный и образованный Илья Сагайдак. Именно такие люди нужны нашему государству и его согражданам.
З такими гаслами у 2012-му Сагайдак намагався пробитися до Верховної Ради від «Батьківщини» в Кримській Керчі. Вибори він програв. Та вже за 2 роки таки потрапив до чиновницьких лав у столиці. Спочатку став заступником голови Шевченківської райдержадміністрації, а вже потім – головою на Святошині.
Я был помощником бухгалтера изначально и дальше поднимался понемножку.
Молодий і амбітний чиновник, який успішно долав кар'єрні сходинки, одразу потрапив до поля зору Слідства.Інфо. Та нашу увагу привернули не його успіхи чи навички.
Зараз якраз іде повним ходом майнова перевірка чиновників. Ці держслужбовці повинні пояснювати, де вони взяли майно, як вони отримали доходи, які вони декларують.
Почнемо спочатку. Першу офіційну декларацію Сагайдака опублікували ще торік. У 2013-му ані майна, ані автівки у чоловіка не було. Маючи порівняно невеликий дохід за рік, трохи більше 30 тисяч гривень, Сагайдак примудрився покласти до банку більше 240 тисяч. За рік перебування на київських посадах доходи Сагайдака відчутно зросли, що засвідчила наступна декларація.
За 2014 рік голова Святошинської райдержадміністрації заробив майже 600 тисяч гривень, з яких зарплатня склала лише десяту частину – 57 тисяч. Решта – дивіденди та продаж майна, якого, нагадаємо, раніше в Сагайдака не було. Також у чиновника з'явилася частина квартири та дві автівки. Свій BMW 2012 року голова Святошинської райдержадміністрації вигідно купив за 150 тисяч гривень, Range Rover 2011 за 570 тисяч і одразу продав, втративши на операції 220 тисяч гривень.
А тепер порахуємо. 240 тисяч старого вкладу з банку, плюс 586 тисяч заробітку за рік, піднімаємо витрати на купівлю BMW та оборудку з Range Rover, наче все. Але ні, Сагайдаку знову вдалося покласти гроші в банк. І це не сотні тисяч, які потенційно міг заощадити голова райдержадміністрації, а понад 1,5 мільйона гривень. Звідки гроші?
Ми знаємо дуже багато випадків, коли чиновники не декларують майно на себе, декларують на своїх дітей, дружин, тещ і інших родичів. І це дійсно є проблема.
Знайомтесь, Ірина, дружина голови Святошинської райдержадміністрації. Можна впевнено сказати, що з нею Сагайдаку пощастило. Доходи жінки щороку перевалюють за цифри 6 нулями. У 2013-му Ірина Сагайдак заробила понад 4,5 мільйони, а в банку тримала більше 51 мільйона. Дівоче прізвище Ірини – Івченко. Її татко Олексій Івченко керував НАК «Нафтогаз» з березня 2005 по травень 2006 і запам'ятався українцям своєю любов'ю до дорогих автомобілів за державний кошт, за що й отримав прізвисько Льоша Мерседес.
Раніше Ірина разом з татком, мамою Галиною та сестрою Христиною були серед засновників ТОВ «Європейська газова група». Тепер у документах лишилися тільки татко, сестра, компанія «Профіт Інвест Плюс» та Григорій Олексенко, який і є засновником останньої. Ще в активі Івченків ПАТ «Європейський газовий банк», який наразі перебуває в процесі ліквідації. Цього року у графі сукупного доходу Сагайдак записав за дружину 1,5 мільйона гривень. Суттєво зменшились і заощадження, які лежали в Ірини на рахунках у банку, до 1 мільйона 700 тисяч. І, здається, ми знаємо, на що пішли ці гроші. Щоб вмістити дані про нове майно своєї половинки, Сагайдаку знадобилося 2,5 сторінки.
Йдеться про 6 земельних ділянок, найбільша з них має площу 83 457 квадратних метрів, 8 житлових будинків, 29 квартир, 15 гаражів паркомісць та 8 об'єктів іншої нерухомості.
Знайти частину нерухомості Слідство.Інфо допоміг Держреєстр речових прав на нерухоме майно. Село Конюша під Києвом. Дружина Іллі Сагайдака Ірина стала тут власницею 6 будинків та спільної земельної ділянки.
Добрий день. Поки не знімайте мене.
Добрий день ще раз.
Я хочу вас записати. Хто ви, з якої телебачення?
Запишіть, будь ласка. Так.
Не знімайте.
Запишіть, будь ласка.
От барани.
Я перепрошую, а ви хто? Територія, нагадую, недобудоване котеджне містечко, де наразі живуть тільки собаки та не дуже привітний охоронець. Оце що, це яка адреса?
Я не знаю.
Зовсім поруч із селом Конюша розташовано село Нові Безрадичі. Це місце давно облюбувала родина екс-президента Ющенка. Місцевість вражає краєвидами, а будинки – розкішшю. Влітку 2014 року з різницею 1,5 місяці Ірина Сагайдак отримала приємні подарунки – 2 будинки у Нових Безрадичах. Кажуть, ось один з них. За даними ЗМІ, у маєтку за велетенським парканом з купою камер спостережень жили рідні Ірини Сагайдак.
Коли ми бачимо, що чиновник голий як сокол, а в нього дружина має там дуже великі статки, чи дуже багато квартир, чи якогось нерухомого майна, чи рухомого майна, звісно, виникає дуже багато питань, і це теж потребує перевірки.
Звісно, Сагайдак і сам не сокол, але перевірки таки потребує. Слідство.Інфо офіційно звернулося до Святошинської РДА з проханням поговорити з головою. Коментувати на камеру Сагайдак бажання не виявив.
Майно, яке знаходиться у власності дружини декларанта, було отримано від її батьків, які за власні кошти проводили будівництво багатоквартирного будинку.
Сьогодні середа, 24 червня. За розкладом, голова Святошинської РДА мав би проводити прийом громадян, куди ми, власне, і прийшли, щоб розібратися з усіма питаннями, які виникли по його деклараціях. Та Ілля Сагайдак на відпочинку.
А голови немає, він у відпустці.
А до коли?
До слідущої неділі. І до нього треба записуватись, він так не прийме.
Тим часом сторінка Сагайдака в соцмережі живе своїм життям. Там щодня з'являються нові фотографії очільника РДА на роботі. Не стало винятком і 24 червня. І поки очільник району відпочиває, Ольга з дітьми чекає на нову зустріч з комунальниками. У неї, вважайте, те саме болюче питання, що й у Сагайдака – нерухомість.
Мы повесили бойлер, поставили душ, мы подключили стиральную машинку, то есть вот такие вот условия, ну, как бы создали для такого. А что-то здесь больше делать, ну, если нас отсюда выселят, ну, мы не можем.
Ми обов'язково потрапимо на прийом до Іллі Сагайдака. Нам є про що в нього спитати. А поки чекаємо, як Державна фіскальна служба перевірить майно чиновника. Цікаво, чи виникнуть до нього запитання у податківців.